Пандемія ковід дев'ятнадцять, повномасштабне вторгнення, невщухаючі обстріли та постійна небезпека. Але не дивлячись на всі складнощі, харківські медики щодня сумлінно виконують свою працю. В Харкові привітали з Днем медика лікарів та медсестер, фельдшерів та акушерів. Янголи-охоронці, що стоять на варті нашого здоров'я та життя. Вони думають про пацієнтів у першу чергу, не замислюючись про власну безпеку. Вони працюють під обстрілами, рятують поранених, приймають пологи в підвалах. Бути медиком непросто, а в часи війни це особливо важко. Медсестра Галина згадує, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вона відчувала страх та розгубленість, але відразу поїхала на роботу, адже знала, що там вона дуже потрібна.
Я приїхала додому після роботи і не пойму, куди люди біжать усі. Розвернулася і поїхала на роботу. А куди треба було йти? Я не знала, що робити. Я поїхала на роботу. Спросила, що треба. І так там і осталася. Больниця працювала, працівників було мало, а, на- а, а пацієнти були. Були поранені, їх треба було кормити, за ними треба було ухажувати. Як такого персоналу дуже, дуже мало було. Практично сказати, що почти не було. Нас було десять душ, десять чоловіків. Лікарі, медсестра, лікар, медсестра, ну, я була. І е, співробітник, який готував, готував їжу на кухні. Це і все. Ну, з утра до ночі. Робили все, що могли.
Поліклініка, в якій працює медсестра Інна, розташована у Салтівському районі, який з першого дня вторгнення знаходився під сильним обстрілом. Вона розповідає, що навіть дістатися до роботи було складно, але лікарі намагалися.
Були чергові лікарі, які маленькими перебіжками питалися добігти до поліклініки, зверталися, ну, я не можу сказати, що багато ранених зверталося, але е, конкретно біля будинків були вибухи, і до нас пацієнти зверталися, наказували допомогу. З початку повномасштабного вторгнення, я думаю, що було всім важко працювати. Ми не виключення, тому що ми знаходимося буквально в двох кілометрах, розташовані на виїзд з Харкова, тому нам дуже було важко добиратися до роботи. І ми на деякий час призупиняли, тому що у нас Бучі і все остальне було дуже біля нас рядом, все літало, все кипіло. І дуже-дуже було складно, тобто нам туди добратися.
Міський голова Ігор Терехов зазначає, що насправді фронт харківських лікарів почався ще в часи пандемії, а в часи війни вони проявили нечуваний героїзм.
З початку війни ви справжні герої, бо ви рятуєте життя і наших військових, і наших дітей, і наших містян.
І ви працюєте теж цілодобово під обстрілами. Я пам'ятаю, коли ви приймали пологи у підвалах. Я пам'ятаю евакуацію людей з дуже небезпечних районів міста Харкова. Я пам'ятаю перших поранених, які були на лікарняних ліжках. І як ви рятували життя.
Сьогодні харківські медики мали змогу просто відпочити та насолодитися влаштованим спеціально для них святом. Деяких з них відзначили грамотами за сумлінну працю.
Емоції захльостують, захльостують повністю. Це такий, таке свято, це така радість, тим паче в моїм віці, що оцінили, мабуть, ту роботу, що яку я проводжу. Я дуже щаслива. Тим паче, що це нагороду вручав Ігор Терехов. Це дуже велика пошана.
Харків'яни вдячні медикам за їхню щоденну важку працю. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Харків. Новини. Незламні медики Харкова. Зі святом вас!